Коротше, розповідав я вам, що Audi у мене споживає просто мінімальну кількість соляри в місті Луцьку. В місті там вісім і шість, вісім і два, вісім і три. Тут Максим приїхав в місто Львів. Простояв він перед цим десь годину в пробці, зараз уже їду десь хвилин сорок. І в мене, дивіться, тринадцять і чотири. тринадцять і чотири. три і нуль дизель, да, друзі. Оце тепер я вам вірю, що ви кажете, у мене в Києві така ж сама машина і жере там дванадцять літрів. Я кажу, блін, ну у мене ж така сама, але жереш, вона у мене вісім з половиною. Але у чому прикол, що просто в Луцьку немає заторів. І ти з точки А в точку Б доїжджаєш буквально за п'ять-сім хвилин. Так що, і в принципі, я хочу сказати, все одно адекватний. От дивіться, буквально трошки проїхав, зараз вже показує тринадцять літрів. Тобто, поки я оце стояв, кондиціонер, клімат-контроль працює, то у нас витрати просто виросли колосально. Зараз спробую трохи проїхатись, надіюсь, що вони все-таки вийдуть літрів на одинадцять, ну явно не тринадцять.